Війна сплутала плани та вибила з колії багатьох. Але сидіти, склавши руки, чекати і сподіватись на краще – це не варіант. Фермери в полях та робота кипить. Не сидимо і ми, їдемо, спілкуємось, готуємось до наступного поливного сезону вже з осені. По настроям відчуваємо, що фермери невдоволені ситуацією, та іншого шляху в них немає. Вирішують нагальні потреби, збирають врожай, на прибутки не сподіваються. Якою буде наступна посівна, це ще питання. Демонструючи наше обладнання, бачимо інтерес та перспективи. В дороге обладнання люди вкладатися зараз не готові. Беушка, вживане обладнання та сервіс – це те, на що нагальний попит сьогодні. Ми відкрили найбільший хаб відео оголошень в Ютубі. На каналі Рейн Технолоджі можна продати або купити вживане обладнання з України та Європи. Підписуйтесь та будьте поінформованими. Багато змін нас чекає, та надіємось на краще. Нам потрібна перемога, нам потрібен мир, на що ми й сподіваємось сьогодні.